Яніка Мерило на зв'язку з Талліном. Яніка, привіт.
Привіт.
Яніка є викладачкою глобальної безпеки у Академії внутрішніх справ Естонії, і ми вирішили трошечки з'ясувати, та що там відбувається в Європейському Союзі в цій складній військово-політичній ситуації. Яніка, перше питання: так а що там, знайшли в Європейському Союзі, як приборкати відповідно Віктора Орбана та його словацького друга Роберта Фіцо? Проросійського голосу більше не буде в ЄС?
Ну, я боюсь, що про російський голос буде, але питання, наскільки він буде чутним. Тобто мені дуже сподобалося, як Мерц сказав про це, що може можна також обмежувати голос Словаччини, якщо він буде обмежувати права України. Та, зрозуміло, є різні механізми, як можна просто не враховувати їхній голос. Просто питання, що мені здається, що зараз вже Орбан на каву не вийде, тому бо у нього будуть вибори, та це буде вже не так просто, тому бо він взяв собі на вибори таким гаслом, скажімо, що ми проти вступу України в Євросоюз, та там треба вже іншу методологію використовувати. Але з іншого боку, просто Європа вже не йшла на цей шантаж, що якщо ви нам не підтримаєте ці законопроекти, то ми вам не виділимо грошей або будемо блокувати ваші законопроекти. Але це ж ці важелі завжди залишилися, і мені, можна сказати, подобається, що якраз великі держави, як Німеччина та Франція, все ж таки знаходять свій голос, але дуже мені не подобається одночасно, що коли ти погрожуєш, то треба все ж таки і виконувати. Тобто це після того, як сказала, що треба перемир'я, а то ми залишились без... І що ви? І нічого ви, але треба виконувати, коли погрожуєш.
Ну, це ти маєш на увазі політику щодо фашистської Росії, але все ж таки, якщо ми говоримо про Угорщину і Словаччину, я правильно зрозумів, що їх позбавлять голоса в Європейському Союзі, ну, то позбавлять права вето, іншими словами, якщо прямо сказати?
У них можливо забрати право вето, а також можливо інші конструкції, де голосують 26 країн без Угорщини, наприклад. Але Угорщина вже сказала, що для цього, щоб Україна вступила б в Євросоюз, вони можуть там разів 10 проветувати. Тобто це такий постійний процес, що один раз переконали, наступний раз, але так, є механізми, як можна їх також залишити без голосу. І мені здається, це дуже туди рухається, тому бо якраз потужні великі держави за це вже поступово.
А ти можеш пояснити, а чому Угорщина Віктора Орбана настільки от вони просто якісь заточені на українофобію? Ну, це ж всі проблеми Угорщини через Україну. Ну, так виходить. Що вони хочуть досягти таким чином? І наскільки це, на твою думку, в Угорщині підтримується населенням?
До речі, я зрозуміла, не фахівець по питанням Угорщини, але наскільки я бачила різну соціологію, це дивовижно, наскільки все ж таки підтримують. І наскільки це не просто політика Орбана, але він чи зумів продати цю політику, тобто переконати населення, аби реально дійсно населення впродовж цього часу, скажімо, думала завдяки і політиці іншим, що наш, знов же, не це, що внутрішній ворог, але якби давайте всі зусилля вкладемо на, наприклад, це, щоб мали би права угорці в Україні. Тобто, знов же, така чи пропаганда, але з іншого боку, дивовижно багато є підтримки самого населення. Тобто цей популізм якраз підтримується і народом, що є деякі держави, як там, ну, навіть, скажімо так, Румунія, де не пройшов цей російський голос все ж таки на виборах, але в Угорщині якби це падає на більш таке, скажімо, на більшу підтримку і знизу, не тільки зверху, що трошки таке небезпечно.
Ну, якісь вони трошки, вибач, тупі, тому що якщо ти хочеш так, якщо ти так хвилюєшся за угорську національну меншину, то, мабуть, навпаки, треба зробити все, щоб вона жила в Європейському Союзі і НАТО. Ну, це, як то кажуть, здається, на поверхні. Давай подивимося, що відбувається там у вас на Балтиці. Значить, ввели, відповідно, санкції проти цього темного, чорного, тіньового флоту Володимира Путіна. І, власне, як ти тільки що сама сказала, і що далі? Кораблі російські як ходили за російською нафтою, ну, вони, звісно, під іншими прапорами, але це нічого не змінює. Нафту як возили через, якби, через це море, так і продовжують возити.
Тут є два нюанси. По-перше, як не дивовижно, чи дуже добре, Трамп же обіцяв, що буде падати ціна на нафту, от і падає ціна на нафту. Це я трошки жартую, це зрозуміло, не просто завдяки йому. Але все ж таки вийшло так, що у нас же рівень, звідки вище не можна купувати російську нафту, це $60. Але зараз ціна на нафту впала нижче $60. Це означає, що в теорії держави і Євросоюзу також можуть вже купувати російську нафту. Тобто ці тіньові танкери, ніби вони тіньові, тому бо вони часто без прапору, тобто не під якою державою.
Але з іншого боку, вони так зрозуміло, якби загроза екології та небезпека, але вони везуть уже, скажімо так, легальну нафту, тому бо вона вже нижче цього $60. Треба все ж таки знизити цей рівень, коли можна купувати нафту не $60 на 45, як зараз планується. Тобто, щоб це було би знов, скажімо так, незаконні тіньові танкери, а не це, що зараз же можна страхувати кораблі, на яких вони везуть. І тоді було б зовсім інше важелі впливу також. Бо зараз виходить так, наприклад, що через Балтійські порти, ну навіть не порти, але через море йдуть танкери, які так екологічно небезпечні, везуть російську нафту, яка дешевша, ніж цей рівень, який по закону, і їх треба і можна зупиняти, але коли у тебе вже піднімають знищувачі російські, які вже захищають ці танкери, які просто загроза екології, але везуть так називаємо законну нафту, то це на межі цього, чи ти хочеш втручатись силою, розуміючи, що це може привести до ескаляції. Тобто це дуже такі великі виклики також політикам, що в цій ситуації робити. Так, танкер нібито не під кого прапора може, але він захищається російськими знищувачами, і єдине, що ти можеш їм сказати, це це, що, будь ласка, зареєструйтесь під якийсь прапор, а заради цього чи варто взяти ризик ескаляції. Тобто така зовсім нова ситуація також.
І ну, це зрозуміло. Ти або терпиш, або ставиш росіян на місце. І на Балтиці, я так розумію, всі будуть терпіти, правильно?
Ну, не зовсім. Балтика не Ердоган, яка може збити знищувач без якихось там, скажімо так, результатів. Але все ж таки ці танкери, які сьогодні без прапора, вони зупинялись, вони буксувались до портів Естонії і чекали на поки вони зареєструються під якимось прапором та, скажімо, там поремонтують ці проблеми технічні, які на судні, щоб вона була б уже безпечніша. Але знову ж, вони везуть, на жаль, сьогодні, якби, скажімо так, законну нафту, тобто там пред'явити мало що є. І інша справа це, що новий рівень ескаляції, якраз що вже і Росія прямо показує, що це їх танкери, і що тепер в цих реаліях робити. Що, скажімо, перший раз сьогодні все ж таки зупиняли ці танкери, але коли у тебе два міга над тобою, чи це завжди будуть робити, то і треба вирішувати, чи за тобою великий брат і велика Європа, яка буде також вступатись, якщо буде ескаляція, але ти будеш один. Тут якби наступна межа, яку треба перейти.
Ні, ну я розумію, що це рішення не буде виключно естонського уряду, це ж стосується взагалі Європейського Союзу, скажімо так, і всіх тих держав, які нарешті вирішили зробити зауваження Фіцо і Орбана. То от, власне, тому і питання. А росіяни прямо декларують, що вони готові вести війну на Балтиці. В принципі, нічого нового тут немає. Зазвичай західний світ в таких ситуаціях піджимає хвоста, ну і все. Ну і я правильно розумію, що зараз буде так само.
Зараз вже хвост не піджимали. Питання, що перші танкери все ж таки заарештували на деякий час, поки вони не виконали деякі умови. Зараз, коли вони будуть супроводжуватися далі військовими літаками, то я думаю, що у Фінляндії також з хвостом все добре. Тобто якраз є деяка історична пам'ять, що є рівень, звідки далі нам не можна йти, скажімо так. Тобто, просто зараз спекулюю, якщо все ж таки буде цей рівень, коли не можна возити нафту, знижений до 45 доларів, і це буде вже незаконна нафта, яку перевозять, не просто екологічна загроза, то це буде все ж таки і танкери, ці, які без прапора, будуть арештуватись незалежно від російських знищувачів. Це моя дуже велика надія, тому бо розуміючи, що ти не можеш завжди переходити цю межу і сказати, що трошки можна, і ми не бачили цей корабель, що я думаю, що не буде ніякого хвоста.
Ну, да, Балтійське море, воно не таке велике, щоб не побачити російський корабель з прапором він чи ні, тим більше я щось зразу згадав, що у нас там нет, наших танкерів там нет. Але питання, от це гранична ціна на російську нафту 60 баксів за барель. Це ж вводилось Європейським Союзом і, відповідно, Сполученими Штатами. Наразі, я так розумію, тут нічого особливо не рухається, і ця спільна санкційна політика, вона розвалена, дякуючи Дональду Трампу. То, на твою думку, які тоді перспективи, що це запрацює? Ну, взагалі, що цей рівень буде знижений? Європа це пропонує, американці, я так розумію, не сильно поспішають.
Ну, я в цей раз трошки надіюсь на американський сенат. Тобто все ж таки є там один законопроект Ліндсі Грема, який сенатор також від республіканців, які підтримали більшість сенаторів, більше 70 голосів, які потрібні для цього, щоб проводити санкції на Росію. Тобто це означає, що навіть Трамп не має вето, тобто не може ветувати цей законопроект, якщо все ж таки республіканці також вирішать, що чи вони підуть проти Трампа, скажімо так, чи вони будуть так грати, як називається в Штатах, good cop, bad cop. Тобто Трамп каже, що я б дуже не хотів проводити санкції, але от тут поганий Сенат, вони впроваджують. І так як зараз є деякі набір санкцій, які можна ввести, наприклад, санкції на ці держави, які допомагають Росії уникати санкцій, наприклад, Китай, може, на це зараз Трамп не піде, дивлячись, що вони тільки що домовились з Китаєм про тарифи, то план Б якраз те, що ціна на нафту, тому бо вона вже не відповідає якби цьому 60 доларів. Тобто дуже логічно було б якраз знизити, і там Штати можуть сказати, що от вони проводжують санкції, як вже почали, на тіньовий флот, і нібито і не торкаються Китаю і інших держав. Тобто, мені здається, цей компроміс якраз може і пройти, що Сенат впроваджує, Трамп продовжує гратись в переговори, як би ми це не називали, це я не називала би переговорами, але прикидувати, що йдуть переговори, а цей час все ж таки Євросоюз, навіть якщо міг би проводжувати санкції проти танкерів, то там багато нюансів ще, окрім цієї ціни. Наприклад, вони також плавають під прапором Малти. Наприклад, Греція продає свої судна старі в тіньовий флот і так далі. Тобто там є багато інших механізмів, окрім ця ціна, але ціна це також важлива.
Ну, цю граничну ціну на нафту її може зменшити виключно Європейський Союз без Сполучених?
Вони можуть зменшити, але треба, щоб також Штати підтримували би, тому бо треба, щоб ніхто не страхував би також ці судна, які плавають під прапорами когось. Тобто, наприклад, там же питання, що вище 60 не можна страхувати судна, тобто вони не можуть плавати. А це означає, що вони не мали б права реєструватись та страхуватись більшість держав. Це означає також у Штатах, що вони не можуть взяти страховку Штатів і сказати, що ми легально тут плаваємо. Тобто, добре, якщо всі великі держави все ж таки підтримували б, допомагали б створювати такі маленькі дирки в санкціях.
А що зараз взагалі відбувається між Європою і Сполученими Штатами, ну, от в частині цієї спільної політики по відношенню до Росії? Ну, там якісь залишки залишилися спільної політики, чи все пішло в вільне плавання?
Ну, залишки залишились. Мені здається, треба все ж таки дивитись не тільки на слова Трампа, як це не складно, але також дивитись, що продовжується, що все ж таки продовжується це, що Трамп згоден продавати зброю європейським державам, щоб передавати Україні. Трамп все ж таки продовжує передавати розвідувальні дані Україні, що дуже важливо, і також спільно з Європою. Також все ж таки працює Старлінки. Європа розуміє, що вона не може замінити Старлінки, наприклад, ніякими там Еутелсатами з Франції і так далі. І тому, якби, мені здається, що одна справа – це риторика, а інша справа – це, що все ж таки співпраця продовжується. Є нюанси, тобто виводяться деякі війська, маленькі-маленькі якби частини з Польщі, з Європи, але все ж таки якби головна співпраця продовжується, що тут одна справа політична риторика, інша справа, що на землі все ж таки вірять в цей п'ятий параграф і це, що поки нема знаків, щоб Штати йшли би з Європи остаточно.
Це, звісно, класно, але я тут просто подумав, що нас це не стосується, ну, бо ми не є частиною Північно-Атлантичного альянсу. Питання таке, а що цей залізний Мерц мав на увазі, коли розповсюдив заяву про те, що знімаються обмеження на удари по російській території, відповідно, ракетами Німеччини, Франції, Великобританії, навіть Сполучених Штатів? Це взагалі новина в європейських медіа, ну і що ти з цього приводу думаєш?
Ну, це була би новина, якщо дійсно почали б постачати і хаймарси, атакамси, і скальпи уже з ракетами, які літають на багато сотень кілометрів далі. Тобто, що мається на увазі під цим, що зняти обмеження. По-перше, його віце-канцлер сказав зразу, що ні, нічого не мінялось, це все ж таки не так. По-друге, виникло питання, чи він, може, мав на увазі все ж таки, що будуть постачатись Тауруси, та чи вже постачаються Тауруси, дивлячись на це, що Німеччина ж не постачала досі, а вона закрила свої пакети допомоги і тим часом каже, що обмеження зняте. Чи він на це натякає питання? Бо тоді зразу сказала і Великобританія, і Штати, що вони нібито не дуже знають про це, що вони зняли б обмеження, що ці ракети, які літають на цю довжину, на яку літали, вони і літають. Але ми і не знаємо про нові ракети, які постачались на довшу дистанцію. Тому це і в Європі питання, що можна тепер поточніше, що малось на увазі, якщо Мерц каже, що обмежень немає, а його віце-канцлер каже, що ні-ні, все продовжуємо, як було.
Тобто клята невизначеність, да? Що ж вони мали на увазі?
Ну, мені здається, що це у нас, скажімо, все більше війна переходить і на цей рівень, що не про все треба розповідати. Тобто, як сказав, мені здається, чи це був Байден в свій час, що ви дізнаєтесь, коли ми постачаємо атакамси, про це, що вибухне десь в Росії, що може це означає, що просто ми дізнаємось про Таурус чи по зняття обмежень, коли буде вибухати десь набагато далі. Тобто, все ж таки це війна і в інформаційному просторі, що не про все ми дізнаємось. І може він сказав просто більше, ніж планував казати, хоча там уже вибухати буде далі.
Ну, згоден, тут заявами Від заяв живий не залишишся. Це теж зрозуміло. Яніка, питання. От як це бачиться Сталіна? У нас ми так безпосередньо не межуємо, але у нас спільний скажений сусід. І, відповідно, ви його вивчаєте, ми його вивчаємо і стріляємо в нього. Путін послав Трампа зі всіма його мирними так званими ініціативами, і всіляко вони демонструють, що будуть продовжувати вести війну. От, на твою думку, наскільки ресурс безмежний у Російській Федерації? Безмежний, це я цитую Дональда Трампа, який поговорив про перспективи Росії, які безмежні.
Ну, мені здається, що все ж таки ця безмежність швидко закінчується. І це не просто така пропаганда, коли кажуть, що гроші закінчуються, але гроші дійсно закінчуються в сенсі, що, по-перше, вже була ця бульбашка, яку економили на складні часи, яка майже витрачена. Тобто там залишилось приблизно 40 мільярдів запасів, скажімо так. Ці запаси менше, ніж дефіцит бюджету в російському бюджеті, і при цьому, що бюджет Росії був на ціни нафти 70 плюс доларів. Тобто зараз ціна набагато менша, тобто в бюджеті буде ще менше грошей. З іншого боку, інфляція більше 20% та ставка по банкам різним це 20 плюс відсотків, 21%, і це дуже висока ставка на позичання. І навіть же Чемезов, який там тіньовий керівник військового прому, військпрому, сказав, що з такими відсотками більшість бізнесів буде банкротитись. Тобто це неможливо розвиватись та інвестувати з такими ставками. З іншого боку, також нам все менше купується російської нафти, зрозуміло, купує Китай і Індія, але по іншим цінам, ніж купувала Європа. З наступного року, з 27-го, не будуть купувати вже також газ природний, що дуже важливо. Тобто гроші дійсно закінчуються в сенсі, що якщо війна для Путіна пріоритет, зрозуміло, в якийсь момент наступить цей момент, що гроші та є, а чи варто використати на це, щоб там пару кілометрів туди-сюди кордон рухати. І все ж таки я не вірю в це, що будуть якби маси вставати людей, які кажуть, що у нас інфляція, все дорожче. Але в якийсь момент наступить питання для еліт, все ж таки його військових, скажімо, бізнес-еліт, чи це варто цього, бо гроші дійсно всюди закінчуються, з медицини, з інфраструктури, з корупції, нібито всюди. Тобто в будь-якому сенсі, чи це буде в кінці року, чи в наступному році, буде цей момент, що безмежні ресурси закінчились, і чи це варто цього, щоб робити великі компроміси в Росії, в самій Росії. І мені здається, все ж таки якраз дуже потужні санкції та озброєння України, повне озброєння, наскільки можливо, це можлива формула до переговорів, скажімо так.
Як приємно чути своїх однодумців, бо всі ці танці з бубнами на кшталт «я дуже гарно можу поладити з Володимиром Путіним», це є ніщо іншим, як прояв слабкості. А ми собі такого дозволити не можемо. Яніка, дякую тобі за розмову і до зустрічі.
Велике дякую.